Юлія Науменко подолала непростий шлях. Будучи на службі у прикордонному загоні у Маріуполі, там вона й зустріла початок повномасштабного вторгнення.
Початок війни ми зустріли в місті Маріуполі. Звісно, сказати, що ми були підготовлені на всі сто відсотків, морально, напевно, ні, бо кожен розраховував на те, що війни не буде. Хоча нас готували, нас навчали, ми були готові вже на той час до подій, які стануться, і двадцять четвертого лютого це був ранок з підняття по тривозі, де ж між четвертою і п'ятою, точно годину не можу сказати. І, але, знаєте, в нашому регіоні вибухи були завжди, з чотирнадцятого року. Ми до них настільки звикли, що не звернули уваги навіть і по сигналу тривоги просто вже по прибуттю в частину, тільки тоді ми зрозуміли, що розпочалася повномасштабна війна.
Вдома були чоловік та дві доньки. З дозволу командира вона з родиною виїхала з Маріуполя у населений пункт неподалік міста до сестри. На наступний день територія вже опинилася під окупацією ворога.
Знаєте, не можна було вийти, не можна було виїхати. Траса Запоріжжя, Маріуполь, на якій ми знаходилися, ми її бачили в вікна свого будинку, вона обстрілювалась постійно. Йшли дуже величезні постійно колони техніки Російської Федерації. <laughs> Чоловік завісив всі вікна, щоб не було видно, що саме є хтось в будинку, що є світло, що не світло, свічки навіть, або, або ліхтарики, які заряджались від машини. Але все одно зробив таку маленьку-маленьку бойницю, як би так мовити, і рахував кількість техніки, яка проходила, і записував собі на аркуші.
Потім окупанти почали ходити по будинках.
Навіть була інформація від місцевих, що в одній сім'ї знайшли в підвалі коктейля Молотова, так розстріляли всю сім'ю. Тому застереження чоловік вже потім, коли ми зрозуміли, що вони ходять по будинках, перевіряють документи всіх, хто є, він заховав наші військові документи в обшивці машини і е, з тим самим він заховав невеликий автомобільний прапор України. Ми навіть не знали де, щоб ми не знали і не хвилювалися, і не могли взагалі на нас якимось чином повпливати.
Щоб дістатися до української території, їм довелося проїхати п'ятнадцять блокпостів росіян.
Роздягання чоловіків, перевірка телефонів, ну, тобто документів, машини. Було страшно важко. Одна єдина доріжка під одне авто, протитанкові міни на узбіччі, розірвані машини на узбіччі, навіть частини людей на узбіччі.
І в Запоріжжі на блокпосту чоловік перше, що зробив, це дістав з обшивки авто прапор України.
Чоловік Юлії – ветеран бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках і був знятий з військового обліку після поранення. Але він, попри стан здоров'я, вирішив долучитися до Збройних сил і боротися з росіянами. Щоб його взяли, він ходив до військкомату чотири рази.
Він потрапив до шістнадцять, до шістдесятої окремої мобільної бригади, посиленої танковим батальйоном. Це була резервна група, але вона була на час вже під Херсонщиною, вона вже була бойова і приймала участь в звільненні Херсонщини. Він приймав участь в звільненні Високопілля, Ольгіно, Іванівка, це населені пункти на Херсонському напрямку, так званий Арбуз. І загинув він першого листопада двадцять другого року під населеним пунктом Осокорівка.
Зараз Юлія продовжує службу вже у львівському загоні і каже, вона саме там, де має бути.
Я продовжую службу в пам'ять про чоловіка, задля вдячності тим військовим, які боронять нашу країну на, на самому нулі. Будемо продовжувати допомагати, боронити. Наші діти не мають, не мають то бачити і відчувати, і знати. І задля незалежності нашої держави.